Всім привіт! Ляси-тряси за BTS, 45-й випуск. Питання таке, знову ж таки, від спілкуються бантани. Питання дивне, реально дивне, тому що я дуже боявся цього питання. Це є начебто його особисте життя, і все ж таки нам цікаво, то з ким ж вони там спілкуються. І все-таки давайте розбиратися, з ким вони спілкуються. Значить, по порядку. Коли вони спілкуються? Ми не беремо бантанів в дитинстві, ми беремо бантанів, коли вони вже зустрілися і стали трейні. Вони спілкувалися, звісно ж, зі своїми однокласниками у школі. Вони один з одним дуже багато, і вони спілкувалися зі своїми тренерами, хореографами, всіми викладачами, які ними опікувалися, які їми займалися. І також вони спілкувалися зі стафом. Нас цікавить зовсім інше. Добре, ходімо далі. І от бантани вже зробили свій перший там дебют. Якщо ви є при цієї групи BTS, то ви, мабуть, шукали щось в інтернеті і побачили, що бантани не тільки завжди писали, готували матеріал нових концертів, для нових альбомів, вони повторювали все, що в них вже є, там на якийсь період, ну, за 10 років вже так накопичилось. А потім ще були, доброго вечора, потім вже були якісь шоу одразу, прямо десь там спочатку їхньої творчої діяльності почалися всілякі шоу. Що таке шоу? Це ж не просто привезли хлопців, так, давайте знімати і все. Спочатку йде підготовчий процес. Люди, які цим займаються, вони цим займаються, але бантани все одно готуються до цього. Щось готують, щось там репетирують, щось для чого? О, це важливо. Для чого? Аби, скажімо так, не ткнути пальцем в небо. <laughs> Отак. От, але спілкування як таке, воно притаманне будь-якої людині, навіть коли людина там взагалі не хоче ні з ким спілкуватися, вона просто живе сама по собі. Але це не наш випадок. Бантани – це люди, які завжди ми бачимо, ну, ми їх бачимо навіть там 24 години на добу. В мене завжди виникало питання, вони сплять взагалі?
На деяких фото, на деяких відео я бачу, як вони сплять, особливо Чонгук. Будь-де, будь-коли, в будь-якій позі, будь на кому, на чому. Взагалі, от просто людина спить, де є вільна хвилина. Звичайно, дуже багато зйомок, дуже багато. А ми бачимо весь цей матеріал, завжди він є, він транслюється, він у вільному доступі, тобто всі можуть це побачити. А щоб ви ще збагнули, для того, щоб аби щось зняти, треба підготувати, провести там світло, камеру, все це підготувати, змонтувати, і потім далі ще треба, можливо, щось переписати, щось там хтось не те зробив і пішло-поїхало, тобто є ще дублі. І, звісно ж, коли ти вже все це робиш багато років, все це полегшує життя всім, хто потім це монтує. Тобто, якщо подивитися, наприклад, ранні шоу бантанів, то ми бачимо, що вони не знають навіть, в якому порядку говорити. Ну, тобто в них прописано, перший каже РМ, там, Бантан Соньондан, а другий каже, там, наприклад, Джин, там, ми BTS, там, потім треба, щоб Чонгук щось сказав. Чонгук дивиться і каже: «Привіт всім». Для чого це робилося? Аби не перебивати один одного. Тому що, коли вони зняли щось перше, звісно, людина, яка не робила цього раніше, вона хоче щось сказати, тобто вона розуміє, що вона не в кадрі, чи там потім, коли вони побачили вже якийсь відзнятий матеріал, виявилось, що там, наприклад, Чонгук мовчить, чи Шуга мовчить, а РМ затикає всі дирки і каже, каже, постійно каже. А коли людина починає затикати оці паузи, в нього вже виробляється така, це природа вже в характері. Чом я кажу це, я знаю, бо я актор, і в мене завжди оце, це завжди вилазить. Тобто я можу просто сидіти, нікого не чіпати, ну, в мене така роль, я просто мовчки сиджу. Здавалося б, що там робити? Ну, сиди собі мовчки, та й все. Ні, моє внутрішнє каже, отут на слух пауза, отут там хтось щось не доробив, не доказав, і от я починаю догравати за всіх інших. А це, звичайно, для глядача супер-пупер, а для мене це важко, тому що, ну, стрибати з одного образу в інший повсякденно, повсякчас, завжди, це дуже виснажує, тому що ти слідкуєш за всіма.
І так само дуже складно, коли режисер сам грає. Тобто він знає, що там має бути, і він там щось робить. А що це я завис?